Вітаю, друзі! Сьогодні 5 січня, з вами Валерій Клочок, і ви знаєте про те, що вчора до тимчасово окупованого Криму добре прилетіло. Я вчора вам записував відео з цього приводу і говорив, що російські війська в тимчасово окупованому Криму можуть бути паралізовані. Чому? Тому що нанесено удар по командному пункту з'єднаних військ Російської Федерації в Криму. Звісно, інформація тоді була ще не перевірена, але сьогодні стало відомо, що до Криму прилетів спецлітак із Росії. Борт спеціального льотного загону «Росія» сьогодні, 5 січня, прилетів до Криму, приземлився там, враховуючи те, що літаки, як правило, до Криму не літають, бо повітряний простір Криму закритий, цивільна авіація там не приземляється. Звісно, військова може приземлитися, і от спецлітак прилетів. Це літак Ан-148, який залетів до повітряного простору Криму, і коли він залітав, він вимкнув транспондер, щоб його не було видно. Борти спеціального льотного загону Росії зазвичай перевозять вище військове керівництво Російської Федерації, і цей загін перебуває в прямому підпорядкуванні президента Росії Путіна. Тому, ймовірніше за все, літак цей летів з дозволу Путіна. А за ким, ну, поки що не зовсім відомо, тому що, як стало відомо вже трішки згодом із російських засобів масової інформації, з телеграм-каналів, то внаслідок цього удару, про який я вам розповідав учора, загинуло 23 військових російських. Ну і кажуть, що серед них було 5 високопоставлених генералів, чи то військових чиновників. Ну, поки що не зовсім відомо, але інформація потрішку-потрішку надходить. Також серед загиблих є і високопоставлені офіцери спецназу. І про це, пише загалом телеграм-канал «Кримський вітер», ви, певне, добре про нього знаєте, а інформацію він отримує там з місцевих засобів масової інформації, від місцевих мешканців, які активно йому її зливають, в тому числі і ЗМІ. Тому я думаю, що ця інформація, та навіть я переконаний, що вона більш ніж достовірна, тим паче, як стверджують у самому цьому телеграм-каналі, то точно потрапили в ціль, це ми в цьому <laughs> навіть і не сумніваємося. Вчора була така інформація, постраждали військові об'єкти в Сакському районі неподалік Севастополя, і на цих двох об'єктах, ще раз наголошую, загинуло 23 військових. Сьогодні, коли ми обговорювали цю тему разом із моїми колегами під час запису програми Центру громадської аналітики «Вежа», також задавалися запитаннями щодо долі очільника Генштабу Збройних сил Російської Федерації Герасимова, бо пізніше з'явилася інформація про те, що і Герасимов нібито там загинув, але підтвердження, звісно, її нема. Але там друга інформація цікава про те, що росіяни заявили, що вони дуже стурбовані ударом по Криму, бо фактично протиповітряна система Росії в Криму ослаблена дуже сильно, є серйозні прольоти, чого вартує лише Новочеркаськ, який уразили перед Новим роком, про нього вони замовчують. Так само вони можуть замовчувати про кількість знищених офіцерів вищого офіцерського складу Збройних сил Російської Федерації. Але щодо Герасимова є одна така цікава деталь. Звісно, поширення інформації про те, що він загинув, це поки що не підтверджено. Я б зараз би, знаєте, тут не натягував би сову на глобус. Втім, звернув увагу на коментар такого собі Владислава Селезньова, речника колишнього Генерального штабу Збройних сил України. Чому такого? Тому що, можливо, хтось ви знаєте його, хтось не знаєте, але він, ну, доволі медійна особа і оскільки він працював у Генштабі, то я вважаю, що колишніх речників Генштабу не буває. От він, зокрема, говорить дуже цікаву тезу, сьогодні він це озвучив в ефірі Радіо НВ, що нам достеменно невідомо, де саме і в який спосіб проводив свої новорічні свята очільник російського Генштабу. Бо він говорить, що, ймовірніше за все, не виключають такого варіанту, ну, я так розумію, в Збройних силах України і в спецслужбах України, що Герасимов міг святкувати Новий рік в Криму, у Севастополі. Тим паче, вони говорять, що Герасимов полюбляє ну, співставляти свою роботу і відпочинок. Ну, чому б не злітати у відрядження, до прикладу, чи не з'їздити в тимчасово окупований Крим, заодно посвяткувати Новий рік, ну і там виконати якісь там завдання по службі. Це, ну, цілком в його практиці, як стверджує Селезньов. Тим паче Герасимов і раніше приїздив на територію України. Згадайте, що у квітні 22-го року було повідомлення про те, що Герасимова знищили. І він тоді перебував під українським містом Ізюм. Ну, хто там був, мабуть, бачив наслідки ворожих атак, там півміста зруйновано, дуже багато наших загиблих. І тоді американці навіть просили, щоб, ну, наші Збройні Сили України, спецслужби не знищували Герасимова. Був такий дуже потужний скандал. Навіть, ну, виявилося, що Герасимов живий. Живий чи вижив? На сьогодні також це поки що залишається загадкою, як і загадкою те, чи був він у Криму, тому що спростування поки що нема, хоча говорять, що Герасимова дуже давно ніхто не бачив на Росії в тому числі. Там тоді пізніше, в 22-му році, в квітні, ще тоді радник глави МВС Геращенко написав, що да, могли поранити Герасимова, хоча Міністерство внутрішніх справ підтвердило, що він таки там був, саме під Ізюмом. Тому я не виключаю, що він направду був поранений, але залишився живим, тому що, ну, як правило, спецслужби і російські відслідковують наших високопоставлених генералів, і так само наші спецслужби відслідковують переміщення високопоставлених генералів і вищого командування Росії по території Росії і в Криму, якщо вони з'їжджають, це однозначно відомо. Тому якщо такі дані були в розпорядженні спецслужб України, зокрема Головного управління розвідки, бо до цих всіх операцій вчора був дуже дотичний Буданов, так, в честь свого дня народження, то я не виключаю такого удару. І те, що навіть міг бути і поранений, а можливо навіть і знищений Герасимов. Я дуже обережно зараз це дійсно, друзі, коментую, щоб такого, знаєте, хайпу не було, бо зараз дуже багато там і моїх колег, і журналістів, і різних видань публікували цю новину як доконаний факт. Заголовки все, Герасимова немає, не пишуть там деталі про можливу смерть Герасимова, пишуть, що це вже як доконаний факт.
Тому дійсно просив би вас не захоплюватися цією новиною, а дуже обережно за нею слідкувати. Хоча ще вчора ввечері я вже бачив повідомлення у російських телеграм-каналах про те, що дійсно була інформація, що нібито Герасимова знищили, я спеціально її вчора не озвучував. Тому сьогодні маємо певну вже інформацію щодо знищення 23 російських високопоставлених офіцерів, спецпризначенців у Криму. Я думаю, що за кілька днів, можливо навіть і завтра, ми будемо мати більш детальне пояснення того, що там власне відбулося. Але те, що війська Російської Федерації в Криму дійсно можуть залишитися або вже залишилися без командування, ну це, як на мене, вже більш ніж очевидно. Тому для того, щоб не пропустити останні повідомлення і притомні пояснення з приводу них, підписуйтесь на мій канал. Я вам шалено дякую, що ви мене дивитесь. Дякую всім, хто додивляється до кінця принагідно. Запрошую підписатися на канал, хто цього не зробив раніше. Обов'язково прошу вас коментувати, хоча б невеликий комент допомагає просуватися і відео, і розвиватися каналу. Відтак всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!